Ставок такий цікавенький, але ми хочемо не тут, а піти там такий. Ні, ну так же стидно, зовсім соромно. На сьогодні така у нас риболовля. Це всім вітання, слава Україні. Приїхали на ставочок половити рибку. Минулого разу приходили пішки, нічого не спіймали, тож цього разу приїхали машиною. Спробуємо щось спіймати. Ставок так засипало сніжком. Зараз пошукаємо, що тут буде ловитись. Фух. Прибіг, понабивав луночок. Отак, пробуємо. І там пробував, били, клювали. Вон сусід сидить. Нема щось знову, як і минулого разу, зовсім ще не бачили ні одної покльовочки. Вже тут, мабуть, більше 20 хвилин. Не знаю. Штук 20 вже пробив лунок і зовсім зовсім ще нічого не клює. Ловимо на мотиля. Пробуємо, ну, щось воно. Може, ще не підійшов час, ще рибка не проголодалась. Пробуємо, побачимо, що буде. Як далі. Так, вже більше годинки ми тут ходимо, ходимо, понабивали багато ополонок, а кльова зовсім нема. Тож вирішили, зараз приїдемо на інший тут ставок, тут кілометрів за два. Спробуємо ще там. Побачимо. Ну, щось тут не виходить сьогодні у нас. Поїхали, поки ще є час. Приїхали на сусідній ставок. От переїхали через поле. Дорога, звичайно, не дуже гарна, але потихесенько, тверденько їхати можна. Спробуємо, що нам тут покаже. Колись ми тут ловили. Ставок такий цікавенький. Але ми хочемо не тут, а піти там такий гузир іде. Спробуємо там десь попід кущиками. Бо тут глибина здорова, а лід не знаємо. От. Зараз спробуємо щось ще тут підловити. Така краса тут.
Ну що, спробувати біля оцього сухого дерева. Треба десь починати ловити. Зараз кілька луночок проб'ю, спробую. Ось отут де. Видно, де йшли тріщини. Де це тут на тріщини проб'ю. Побачимо. Щось зовсім кльову немає. Ось набив тут 4 луночки. Нічого. Вон мій колега, сусід. Там он уже під берегом пройшов, скільки набив. Тоже зовсім ні одної покльовки немає. Я не знаю, що це за погода, як то кажуть, клює вчора і завтра, а сьогодні, коли ми приїхали, зовсім нічого не клює. Ну, ще час є, трошки походимо, можливо, десь щось і знайдемо. Ну, не знаю, щось рибалка дуже не подобається. Лід такий вже значно товстіший став, ніж був. Ну тут зараз ловлю на такій глибині, зараз підніму. О, де там він? Отак. На весь розмах руки десь, ну, близько більше 2 метрів глибина. І ближче там під берегом, ну скрізь пробуємо. Щось нема. Нема апетиту в окуня. Ладно, будемо шукати. Так, зайшли в такий рукав, набив луночок. Спробуємо ще тут. Хоча ми поки сюди дійшли, також там били, пробували щось ловити. Не бачили, зовсім покльовки нема. Не знаю, що сьогодні за день такий невезучий. Фух. Будемо пробувати. О, ставлю інструменти. Ну що ти? Ловись хоч щось. Хоч маленьке, хоч велике.
Ні, ну так же стидно, зовсім соромно додому їхати, нічого не піймавши. Нема зовсім кльову. Чути тільки вибухи. Десь на прикордонні все щось гудить, а окунь ловитись не хоче. Зараз підемо туди, де ми під'їхали машиною, спробуємо ще там ближче до греблі. Ой, ще трошки будемо, якщо не буде клювати нічого, будемо їхати додому. Ну що, оце і весь наш улов. Більш не спіймали нічого, тримай. Не спіймали нічого. Проходили два ставки, набурили чи набили лунок, я не знаю скільки. І сотню пробили. І сотню пробили ми луночок, ну нічого, хай, щоб подихала киснем риба. От, ну, маємо те, що маємо. Тож, все, ми вже закінчили з риболовлею. Будемо їхати додому. На сьогодні така у нас риболовля. Це, мабуть, я не пам'ятаю навіть таку рибу, щоб зовсім ні одного окуня, ні краснопера, ні плотвички, нічого ми не привезли додому. Ну, буває така рибалка. Все, всім пока. Все буде Україна.